Я сьогодні з цим хлопцем йду на прогулянку.
A wy nie? Już taki jest, też sobie zrobimy. Ale to jest taki do robienia.
Ось з якими хлопцями я гуляю, друзі. Вони тут стоять і чекають отак, коли хтось до них підійде. От хтось вже підійшов іще. Так що хлопець популярний. Ну, і шляпа в нього популярна така. Справжні моменти життя з вами. Крокую я, друзі, з вами, хвастаюсь про свої успіхи. Мінус 200 грамів сьогодні стала. Ну от, цікаво буде, ой, які тут також хлопці тримають стіни. От мої кроки, моє харчування мені допомагає. Не шаленими темпами. Хочу повторити для тих, хто очікує дуже такого результату, але приклади ще раз повторюю, у мене є мій чоловік, який скинув дуже гарну вагу. Ті, хто чоловіки мене дивляться, ви можете успішно скинути вагу по цьому методу, коли їсти. Ну, що отак, якщо зробити висновок з цього, їсти треба мало. От пташки ж їдять мало, і в них сили вистачає і літати. Так само і ми можемо їсти мало. У мене не стало менше сили, я їм менше значно. У мене навпаки прибавилася сила. Сила в ногах ходити, сила прибавилася взагалі. Я себе краще відчуваю. У кого тиск високий, у вас зменшиться тиск. У вас буде стабілізація навіть тиску. Це такі мої висновки, друзі. Я не лікар, я просто звичайна українка, яка намагається оздоровлюватися ходьбою, яка намагається знайти красу у всьому, що нас оточує. Невже це піраканта вже така, так? Друзі, дивіться, такий кущ піраканти.
Так, а це, мабуть, якась пізніша піраканта. Тут іще немає таких ягідок. Ну і маргаритки тут у Кракові квітують постійно. І маргариток завжди багато. Отак, друзі, я вдома працювала багато на клумбах, у мене було мало часу ходити. Тепер я зрозуміла, що клумби я оптимізую. Клумби у мене будуть, ну, ось типу як оці. Можливо, навіть піраканту куплю, бо вона вічно зелена рослина, так як і хвойні. І буду насолоджуватися життям. Більше хвойних, менше таких, що там у мене на клумбах виживе, те і буде моє. А доповнює ще свої клумби хвойними, це ялівцями. Ялівці – це такі королі також хвойних рослин. Хочу пройти тут ось біля цього будинку, який також мене надихає. Зараз ідемо і бачимо такі гарні стіни позапліталися диким виноградом. Ось липа здоровенна, липа. Така велика липа. А тут така будівля. Далі стіна заплетена виноградом. Дитячий садок. Чуєте, як діти голосочок свій подають. Граються дітки. Як приємно чути діточок. Вон бачимо далі гамак який. І ось така краса. Заплетені стіни. Небо сьогодні чисте-чисте, жодної хмаринки немає. Навіть покручуся, покажу вам. Тут зазвичай хмаринки якісь, а це немає хмаринок взагалі. Ось такий будинок заплетений квітами. Мені подобається повз цей будинок ходити. А зараз я ще чую голосочки дітей.
Ось і така краса. І зараз піду через цей парк. Сьогодні мені не зовсім весело ходити, але я все одно ходжу, друзі. Не весело, тому що ось отам, в тому боці, інститут онкології, там знаходиться мій чоловік. Ой, і я йду зараз, ну, я була з ним, і зараз знову повертаюся до нього, тому що його забирали на сцинтиграфію, а туди мене не впускають. Туди забирають тільки його. Забрали його о 7 ранку, ввели йому радіоактивну дозу препарату, який досліджує метастази. І мій чоловік знаходиться на дослідженні, а я не знаходжу собі місця. Але і знову ж таки повернуся до цих 11 тисяч кроків, що вони мені допомагають і в горі, і в радості. Тому що я завжди сподіваюся на те, що Господь Бог нам у всьому допомагає. Тому сьогодні щось так про блюда не дуже мені хочеться розказувати. Але кроки я свої, як чоловіка забрали на дослідження, то кроки я свої робила. Робила, а зараз подивилася на годинник, бо так забирають чоловіка десь о 7 ранку і приблизно до 13-14 години його не випускають. Він знаходиться так довго там. Потім його випустять, почне він пити багато водички, щоб радіацію виводити. Вон інститут онкології, і я до нього йду. <clears throat> Але одне радує, що я кажу вам, відношення дуже гарне, дуже гарно відносяться до чоловіка, як до пацієнта, дуже гарно відносяться до мене.
І також продаються бублики біля інституту онкології. Ось, хто хоче, купує бублики. Ось бублички. Ну і заходжу вже на територію. Ото корпус радіології. І зараз я піду туди. Я ж тільки так надихаюся, що якось інститут онкології в Кракові відрізняється від інституту онкології в Києві не тільки лікарями, медсестрами, а й пацієнтами. Пацієнти ведуть звичайний спосіб життя, ніхто не плаче, ніхто ні на що не жаліється. Ну, напевно, я думаю, тому що відношення до них таке людське тут гарне, і вони йдуть на лікування, ну, не можна сказати з задоволенням, а саме вони під захистом таким, вони розуміють, що можуть отримати тут допомогу, а не так, як у нас. Для того, щоб отримати допомогу, ти повинен стільки тому лікарю заплатити грошей. Тоді він тобі надасть допомогу. Якщо ти не дав ти грошей, до тебе як до скотини відносяться. Ну, а на ліках наживаються. Тут нам безкоштовно ліки дорогі видають. А у нас, коли не приходили за ліками, які виписали, ніколи немає ліків. Ідеш купувати одні ліки 40 тисяч, другі ліки 20 тисяч, треті ліки 15, і потім йдеш іще лікарю віднесеш, коли на ліки в тебе 100 тисяч йде, плюс іще тобі треба ламати голову, де взяти гроші, щоб дати лікарю. Тому що, ну, ви знаєте, лікарі убивають, чесно, я вам скажу, лікарі убивають пацієнтів у нас в Україні. Люди просто від безвиходу їдуть просто помирати додому і все. Так, друзі, я вам бажаю всім здоров'я і ніхто ніколи не хворійте. Всього доброго.